Всім привіт! Мене звати Ліля, і ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Сьогодні я вирішила зняти відео на тему бобінної пряжі, як обрати бобінну пряжу і не прогадати. Розповім якісь мої лайфхаки, мій досвід, який я накопичувала роками. Останні, мабуть, роки 3-4 я купую дуже багато бобінної пряжі і в'яжу переважно з неї. Тому певні якісь знання про те, як її обирати, я маю. І я думаю, на тлі зростання цін на пряжу загалом і, зокрема, на моточну пряжу, купівля бобінної – це досить таки непогана економія. Так було раніше, так буде і тепер. Хоч ціни на бобінну пряжу теж так помітно зросли, і деякі артикули, особливо там, де кашемір або якийсь кідмохер, вони відчутно так кусаються. Але, ну, що зробиш? Такий зараз час, така ситуація. Тож, я пропоную розпочати. І перший пункт, на який я звертаю увагу завжди, це пункт, який підходить абсолютно до будь-якої бобінної пряжі, а саме її товщина. Я пам'ятаю, коли я тільки починала купувати бобінну пряжу, я не дуже звертала увагу на те, скільки метрів у 100 грамах є в кольорі, який мені страшенно сподобався. І так в мене з'явилися в моїй в'язальній <laughs> бібліотеці, в'язальній пряжотеці такі артикули, де, скажімо, є 3000 метрів на 100 грам. Щоб ви розуміли, таку пряжу потрібно в'язати з 8, можливо, навіть 10 ниток, щоб вона мала який-небудь хороший метраж для спиць, скажімо, там від 3,5 і до п'ятірки. Тому вона годиться, на мою думку, лише в одному випадку, і загалом от є в мене дві бобінки, така вишнева і лососева, приглушений лососевий, не знаю, щось таке. Мабуть, навіть не лососевий, а чайна троянда, отак, я думаю. Здається, навіть так цей колір називався. Я думаю, що я буду додавати збоку фото цих пряж, щоб ви розуміли, про що я, коли я розповідаю про щось конкретне. Ось, і, зокрема, така бордова, темно-червона, вона знадобилася мені як підмот для твіду. Якраз от ці 3000 метрів були не зайві, бо вони трошки стабілізували твід, щоб він переставав косити, і не сильно розбавляли колір твіду і не ховали оці твідові крапинки, які є в твіді. Тож, що я пропоную і що я вибрала для себе в купівлі бобінної пряжі. Зараз я стараюся купувати пряжу, яка не товстіша, ніж 1000 метрів на 100 грам. Бувають винятки, коли там 1500, ну от десь 1500 – це вже така стеля-стеля. Все, що вище 1500, навіть коли я бачу, вау, який привабливий колір, як вона неймовірно виглядає, там 2000, 3000, все, зразу ні. Чому? Тому що потрібно її дуже багато перемотувати. Якщо перемотуєш сама, то це довго, якщо замовляєш розмот на різні конуси, то це плюс ще ти платиш за кожен конус, і не у всіх магазинах є розмот. Тому варто подумати. Можливо, звісно, колір, який ви побачили, він вам настільки сподобався, що ви готові пожертвувати своїм часом на ці перемотування, чи заплатити більше, якщо можна перемотати в магазині. Але я роблю вибір на користь пряжі товщої. Тобто 1500 буває таке, це якщо вже страшенно сподобався мені колір. Хоча якраз пряжі 1500 метрів на 100 грам в моїй пряжотеці дуже багато, але це, власне, покупки з тих перших років, коли я якось для себе ще не сформувала певний такий звід правил, яким я користуюся в покупці бобінної пряжі. Загалом мені подобаються такі бобінки, з яких можна в'язати, не перемотуючи пряжу. Тобто, не знаю, там 400-500 метрів на 100 грам, 350 метрів на 100 грам. Це якщо вже пряжа не пухнаста, тому що якщо пряжа пухнаста, вона дуже сильно після прання розбухає, то навіть 500, буває 600 метрів на 100 грам в одну нитку прекрасно в'яжеться і результат супер, особливо якщо не на дуже великих спицях. Буває ще таке, що пряжа 900 метрів на 100 грам, як, скажімо, моя улюблена Kent від Zegna Baruffa, і я її можу в'язати в дві нитки, іноді в три. Це залежить від кольору. Тобто якісь кольори, скажімо, у мене був такий фіолетовий, дуже красивий відтінок, він в'язався легко в дві нитки на спицях 5. Хоча і, звісно, валявся легко після такого в'язання. І я колись розкажу цю сумну історію, як я мала пряжу на два таких светри. В результаті в мене немає ні пряжі, ні светрів. Але про це колись згодом, про мої в'язальні невдачі. А зараз повернімося до Кента. Отже, скажімо, цей фіолетовий я могла в'язати в дві нитки на спицях 5, але ліпше, мабуть, на четвірці. Зелений я в'язала на п'ятірці в три нитки. Коричневий в мене був такий в колір верблюда, то там взагалі дуже тоненька ниточка, там, ну, четвірка, 3,5, дві нитки можна було в'язати. Тобто залежить від кольору, але загалом, якщо це кардний меринос, який розбухає, то його легко можна в'язати в дві нитки з великим метражем на 100 грам. Ось, тут потрібно до кожної пряжі дивитися індивідуально, але загалом я люблю товстеньку пряжу і щоб потрібно було робити менше рухів, готуючи її до в'язання. Звісно, що товстіша пряжа, то вона дорожча. Тобто дуже часто, власне, ці пряжі, які 3000, 2000 метрів на 100 грам, вони можуть бути дешевими. Ті пряжі, які вже йдуть товстіші, дуже часто вони справді цінуються вище. Ось, до цього теж треба бути готовою і, можливо, навіть десь справді потрібно заплатити за розмот на кілька конусів, якщо є така можливість, а не купувати, відповідно, дорожчу пряжу, яку не треба розмотувати. Ось, тут вже кожен обирає для себе, я обираю варіант пряжі товстішої. І раз ми вже заговорили про картні і некартні мериноси, і картну-некартну пряжу. Отже, що таке кардна пряжа, як її відрізнити на перший погляд? В бобінах, коли пряжа в пропитці, це важко зробити, але в магазині можна запитати, магазини орієнтуються, що в них за пряжа, чи кардна вона, чи ні. Тобто кардна пряжа, кардний меринос, кардна шерсть, вона після прання випускає такий досить помітний сильний пушок. І, власне, як я і розповідала, завдяки цьому вона розбухає, збільшується в розмірах петля в об'ємі, тобто вона стає пухлішою. Ось. Дуже часто кардний меринос сідає у висоту, тобто це потрібно враховувати. Ось. І кардні мериноси, чим вони відрізняються від гребінних? Це, до речі, от питання, всі ці терміни українською, кардний, гребенний, напевно, бо так, я думаю, правильно. Ось, наскільки я пам'ятаю, в гребенних в них довша оця сама шерсть, з якої складається нитка, довше волокно, воно більш гладеньке, і завдяки цьому пряжа виходить блискуча, вона виходить не пухнаста, не волохата, скажімо так. Наскільки я пам'ятаю, Loro Piana Wish, класичний такий гребенний меринос, тобто ці мериноси, вони нагадують чимось, навіть шовк, я б сказала, деякі з них. Там, звісно, є різні, і, до слова, з мого досвіду, я про це ніде не бачила, не чула, але чомусь мені здається, що існують не тільки там чисто кардні, чисто гребенні, а щось посередині. Буває, що пряжа, ну, і не блискуча, не така гладенька, але й не зовсім так розпушується, тобто щось там кардно-гребенне, можливо, так. Я не дуже орієнтуюся в технології виробництва, щоб стверджувати, що це саме так і є, але, ну, думаю, так, зі свого особистого досвіду. Якщо вам трапився, власне, такий класичний гребенний меринос, або, ну, меринос переважно, так, ця пряжа дуже часто буває мериносом, то, ну, я таких пряж трошки боюся. Розкажу чому. Тому що, власне, вони дуже гладенькі, дуже ковзкі, і перемотати таку бобінну пряжу, особливо якщо там дуже великий метраж, скажімо, ті ж 1500 метрів або 3000, бо от ці пряжі, які 3000, про які я розповідала, що в мене є, це, власне, гребінний меринос, і вони дуже-дуже ковзають, коли ти намагаєшся їх перемотати на моїй електричній моталці, то це треба дуже повільно робити, не можна включити на максимальну швидкість, щоб вона мотала, і ти там собі не запарюєшся і не дивишся до того. Тому що, відповідно, ці шерстинки, вони довгі, не такі короткі, як кардні пряжі, вони не чіпляються одна за одну, коли йде намотка, і дуже легко все це може зіскочити, і дуже важко перемотувати таку пряжу. З нею важче працювати, оскільки вона слизька. Я думаю, що якщо ви працювали, скажімо, з шовком, то, можливо, гребенний меринос вам взагалі за виграшки вдасться в'язати, але хто не звик до таких видів пряж, то потрібно бути обережним. Я так розумію, що гребенний меринос має дорожчу технологію виготовлення, тобто і сама пряжа виходить дорожча. І, власне, от, скажімо, гребенний кашемір, який всі так цінують, за яким всі так ганяються, який не кусає за рахунок того, що пряжа має ці довгі шерстинки, які не подразнюють шкіру, він дорожчий, але, як на мене, то все-таки кардна пряжа, вона і тепліша за рахунок оцих шерстинок, які виступають, і працювати з нею все-таки легше, ніж з гребенним мериносом, з гребенним кашеміром. Тому, знову ж таки, це той випадок, коли, якщо мені дуже подобається колір, то тоді я можу купити гребенну пряжу. У мене є дуже красивий такий цегловий колір, який я обов'язково хочу найближчим часом кудись пристосувати. Але, власне, з цією пряжею от проблема з перемоткою, тобто її дуже важко мотати, страшенно важко мотати. І оскільки ми вже згадали про пряжі слизькі, то пропоную поговорити про віскозу і про шовк. Я знаю, що багато хто любить таке поєднання, як меринос і шовк. У мене в самої є така пряжа. І я пробувала також пряжу, яку багато хто любить, це Paella, і там, наскільки я пам'ятаю, в складі меринос, можливо, якась інша шерсть і шовк. Вона справді виглядає ефектно, але я зрозуміла, що такий вид пряжі не зовсім підходить під певні цілі. Тобто, скажімо, якщо ви хочете в'язати шапку, як я в'язала з Paella шапку, то будьте готові до того, що вона буде така перетікаюча, текуча, як річка. Тобто вона не буде стояти, вона не буде тримати форму, так як кардні мериноси, кардна шерсть. І ну, мені видалося, що ця пряжа для шапок не зовсім підходить. І загалом пряжа з шовком в складі, особливо якщо великий відсоток шовку, вона така дуже намагається, знову ж таки, стекти вниз. Тобто може бути у плечових виробах, скажімо, небажане обтягування тіла пряжею. Якщо ви не хочете досягти цього ефекту, воно буде, оскільки ця пряжа, вона так от тягне виріб вниз, особливо коли її багато в складі. І вона, звісно, додає такої гладенькості, шовковистості, вибачте вже за тавтологію, полотну. Тобто, можливо, для певних якихось цілей, якщо ви хочете зв'язати водолазку, наприклад, але будете готові, що вона все-таки вниз трошечки потягнеться, але вам хочеться, щоб вона була по фігурі і так от обволікала, обтягувала фігуру, то, можливо, така пряжа підійде. Якщо хочете шапку в'язати або щось таке, що мусить трошки тримати форму, то вже варто задуматися. Чи там, скажімо, вам потрібно светр з коміром, який не буде падати, буде триматися, стояти, то задумайтесь теж, чи підходить вам така пряжа. І щодо віскози, <laughs> віскоза – це наразі теж для мене таке трошки ні. Я маю дуже класну таку золотисту, справді вона як золота ця пряжа, вона мені страшенно подобається, я зв'язала з неї светр, і цей светр, він, от так як я і казала про вироби з шовком в складі, він тече.
Він стікає вниз, я додам фото, що я маю на увазі. Він не такий структурний, як би мені хотілося. Я все-таки його бачила трошки по-іншому, і в мене ще є ця пряжа, я її все-таки хочу використовувати, і, мабуть, потрібно шукати її якогось компаньйона, який би її трошки врівноважував і не давав віскозі пливти вниз. І також щодо в'язання шовку і віскози, коли в складі багато цих матеріалів, то також маєте бути готовими, що вони можуть розшаровуватися, тобто нитки можуть відшаровуватись, особливо в мене таке було з віскозою, прямо тоненька ниточка віскози, коли ти пробуєш загалом нитку підняти спицею, вона відділяється і такі лишаються як півні на полотні. Це не дуже приємно, і до таких сюрпризів у роботі з віскозою потрібно бути готовою. З чистим шовком так само, я сама не в'язала, але знаю, бачила, що такі проблеми з шовком бувають, тому варто бути готовими до таких моментів у роботі з цими пряжами. Наступний мій стоп – це альпака. Я насправді дуже люблю пряжу з альпакою у складі для шкарпеток, тобто той самий Drops Nord, якщо ми говоримо не про бобінну, про моточну пряжу, це любов-любов. Але це саме для шкарпеток. На жаль, в бобінній пряжі мені не траплялося артикулів, які мають альпаку і поліамід в складі, щоб вони були пристосовані, власне, для в'язання шкарпеток. Трапляється просто чиста альпака, але зрозуміло, що вона дуже швидко протирається і потрібно додавати ще якийсь нейлон чи поліамід, але я не впевнена в поєднанні двох ниток, які не з'єднані промислово, десь на підприємстві, а от вручну я не впевнена, чи не призведе це до такого результату, що, власне, альпака протреться, а поліамід лишиться. Тобто, мені здається, що їх потрібно скручувати десь в промислових масштабах. Можливо, я помиляюся, можливо, ви мені підкажете, ви в'язали з такого типу бобінних двох пряж, але от я якось ще не ризикувала, хоча в мене є така імпульсивно куплена альпака дуже красивих коричневих відтінків для шкарпеток саме, і, можливо, я зв'яжу якісь домашні такі товстенькі шкарпетки на зиму. Буду морально готова до того, що ці шкарпетки швидко протруться. Ось, але загалом, якщо брати альпаку для плечових виробів, то, на жаль, вона мені кусає. Оці довгі волоски, які стирчать з альпаки, бачите, в гребенному мериносі теж є довгі волосини, але вони Там спосіб виробництва такий, що вони скручені в єдине гладеньке полотно, тут же ж ці довгі волосини альпачачі стирчать і подразнюють шкіру. Альпака така дуже приємна, прохолодна в процесі в'язання, таке теж шовковисте полотно, але особисто для мене вона косюча. Інша справа бейбі альпака. Бейбі альпака натомість це просто тотальна любов. Я маю дуже багато артикулів пряжі з бейбі альпакою, і я на неї полюю. Особливо я полюю на артикул Pecci Filati Feel. Якщо не помиляюсь, це бейбі альпака, і там ще якийсь поліамід чи щось таке є в складі. Вона просто неймовірна. Це от як мохер, тільки краще, бо вона не настільки жарка, але пухнаста і дуже приємна до тіла. Бейбі альпака дуже тактильно приємна, її одне задоволення в'язати. Тому бейбі альпака – це пряжа, яка вартує покупки. Наступний пункт – це твід. Я думаю, багато хто в курсі, що твід, якщо він складається з однієї нитки, а не з двох, може косити. І справді дуже часто так і є. І цю косину полотна буває навіть блокуванням після прання не виправиш, а навіть якщо виправиш, то в процесі експлуатації виробу вона все одно повертається і все одно виріб намагається кудись в бік текти. Що робимо у цьому випадку? Коли купуємо твід, завжди думаємо про те, де нам взяти підмот. Можливо, саме в цьому магазині, де ви купуєте твід, вам можуть порадити одночасно на підмот взяти тоненьку ниточку мериносу і якраз зможуть підібрати щось за тоном, що максимально підходить. Або ж просто ви мусите знати, що от вас може спіткати така в'язальна доля пошуки підмоту для твіду, якщо, звісно, косина твіду – це для вас проблема. Тобто буває таке, що косина не дуже велика, незначна, і загалом людина вирішує не звертати на неї увагу, і це також ок. Також щодо дешевого мохеру, я думаю, що це відомий факт, що мохер дешевий кусається. Дорогий мохер справді не кусається, як показав досвід одного з моїх останніх готових виробів, а саме светра павутинки. А от далі, де ця межа, коли мохер починає кусатися і вже справді є дешевим, а коли він дорогий і не кусючий, я не знаю. Тому тут потрібно, не знаю, вірити продавцям, питатися, кусає, не кусає, і Намагатися якось для себе зорієнтуватися, бо всіх різна чутливість шкіри, і ця чутливість, я так помітила, з віком зменшується. Мені здається, що в мене з віком шкіра стала такою грубшою, я стаю <laughs> слоником, ось, чи там носорогом, носорожа шкіра, не знаю, як правильно кажуть. От. Тож мохери, вони, звичайно, бувають дуже красиві, але потрібно бути морально готовими до того, що вони можуть вас покусати. І також розповім ще про такі загальні правила щодо купівлі пряжі. Правило таке, що потрібно дивитися, чи продавець не фотографує цю пряжу десь на сонці. У мене було кілька випадків, коли я не звертала на це увагу, і пряжа просто, неймовірно виблискувала. І я тоді зловилася на якийсь такий... Тоді я ще починала тільки купувати бобінну пряжу і не сформувала для себе оце правило щодо там гребінного мериносу і карного мериносу, і мені якось захотілося, купувала я такий колір кориця, і от фотографія мене заворожила. Така сяйлива пряжа, мені одразу хотілося її отримати і почати з неї в'язати. І приїхала вона, вона була далеко не така, не так переливалася. Вона була більш тьмяна. Це мене розчарувало, хоча зараз я вже на неї дивлюся, вона мені, в принципі, подобається, і я планую з неї дещо в'язати, тобто вона лежить. Хоча там, знову ж таки, дуже великий метраж, там, мені здається, що поза 2000 метрів, чи десь в цьому районі. Ось, але продавець її сфотографувала на сонці, і вона виглядала зовсім по-іншому. Тобто потрібно дивитися, яка зйомка, яке освітлення. Якщо ви сумніваєтеся в тому, чи це той колір пряжі, який вам потрібен, то ви можете запитати в продавця, чи от цей відтінок, який я бачу на екрані, чи він дійсно такий є в житті. Також ви можете попросити продавця надіслати вам зразки пряжі, якщо ви справді дуже сильно сумніваєтеся і, скажімо, ви не можете визначитися, чи підходить вам ця пряжа дистанційно, то в багатьох магазинах є така опція, як зразки, вам надсилають такий маленький відріз нитки, і ви собі вже бачите, яка там текстура, який колір і так далі. З мого досвіду найбільші проблеми в мене були з зеленими відтінками. Один раз я замовила пряжу такого неймовірного пляшкового зеленого кольору, ну, така вона була на фотографії. Прийшла пряжа кольору зеленки, і колір був такий, скажімо, плоский, нецікавий. І найгірше, що в мене цієї пряжі десь 700 грам чи щось таке, і вона справді класна. Тобто вона м'якенька, там така чекарна шерсть, чекарний меринос, на дотик дуже класна, досить товстенька, тобто з нею все супер, крім кольору. І я пробувала її потім сама сфотографувати правильно, щоб продати, бо, можливо, ну, комусь такі кольори подобаються, не знаю. І вона справді фотографується от, власне, такою розкішною, хвойною, лісовою зеленою, не такою, як є насправді. Також був у мене випадок, коли я замовляла салатного кольору пряжу зелену, а прийшла мені така дещо кислотна зелена пряжа, і теж я от наразі думаю, що з нею робити. Але загалом я б сказала, що щодо кольорів, то в мене не було так багато промахів, як я очікувала. Переважно приходить той колір, який я уявляю, або плюс-мінус десь близький відтінок. Буває, що можуть там якісь коричневі, бежеві теж відрізнятися кольори. Ну, з всіма, насправді, кольорами може бути таке, що у вас на екрані одне, продавця інше, а в реалі взагалі третє. До цього потрібно бути готовою і розуміти, що це частково купівля кота в мішку, оскільки ще один такий спосіб, яким я користуюся, коли я купляю моточну пряжу відомих артикулів, я гуглю фото інших магазинів. Я гуглю цей артикул, щоб подивитися його, скажімо, можливо, на Ravelry, як з нього в'язали інші люди, який він на їхніх фото. Тобто намагаюся шукати максимально багато фото цього кольору, щоб приблизно зрозуміти, як він виглядає в реальному житті. З бобінною пряжею це практично ніколи не виходить, оскільки вона стокова в нас, і знайти інші фото цієї пряжі буває дуже важко. Тому такий мінус бобінної пряжі. Загалом бобінна пряжа – це дуже вигідно, і напередодні осіннього сезону, зимового сезону, звісно, купувати її зараз буде значно приємніше в фінансовому плані, ніж моточну. Але це така трошки ілюзія, що бобінної пряжі потрібно менше. Тобто, справді, розхід бобінної пряжі дуже часто менше, ніж розхід моточної пряжі, але потрібно бути готовими до того, що навіть якщо зразок певної пряжі ніби як вас влаштовує, то готовий виріб він може мати, скажімо так, недостатній об'єм, недостатню товщину, так? Я з цим стикалася кілька разів, що нібито як зразок такий досить пухленький, а готовий виріб, я розумію, що тут ще б одної нитки бракує, і, відповідно, вага готового виробу теж би зросла. Звісно, вона не була би такою, як вага з моточної пряжі, але до чого я веду? Дуже часто, щоб отримати виріб потрібного об'єму і потрібної текстури, справді має бути використано багато пряжі, так само, як і з моточною. Тобто Не варто сподіватися, що розхід буде зовсім-зовсім вже мікроскопічним, він буде меншим, але якщо ви хочете такий особливо виріб, який триматиме форму добре, не буде розтягуватися після першого прання і ви не зможете повернути його в першопочатковий стан, то, можливо, треба буде добре постаратися підібрати кількість складень пряжі, у яку ви будете в'язати. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо ви не підписані на цей канал, підпишіться, будь ласка. Також не забудьте поставити лайк. Якщо у вас є якісь власні лайфхаки, досвід роботи з бобінною пряжею, то я буду рада почути вас в коментарях. Розкажіть, що ви думаєте з приводу того, що розповідала я, або, можливо, у вас є якісь свої інші досвіди, ви хочете ними поділитися з нами. Я дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!